десять наймиліших маленьких песиків, яких ви захочете побалувати. Собаки-компаньйони для сучасного міста, десятьох порід, які змусять серце битися швидше. Незважаючи на урбанізацію і завантаженість, багато людей віддають перевагу маленьким собакам, вони ідеально вписуються в міські квартири, не вимагають великих просторів і приносять в життя тепло і радість. Однак вибір породи – це не лише питання миловидності, а й розуміння їхніх характеристик. Маленькі собаки, як правило, мають високу енергію та вимагають пильної уваги, тому важливо враховувати не лише зовнішній вигляд, але й особистість, догляд та сумісність зі способом життя. Чому маленькі собаки стали популярними? Сучасне життя говорить про те, що компактні вихованці – це не тільки плюс для квартири, але й вихід для тих, хто шукає супровід без зайвих труднощів. Вони часто зберігають м'який і відданий характер, що особливо цінно для сімей з дітьми або тих, хто прагне до гармонії в повсякденному житті. Крім того, ці собаки зазвичай вимагають менше догляду, ніж великі породи. Йоркширський тер'єр – маленький, але не слабкий. Ця порода, виведена в Англії, поєднує в собі елегантність і мужність. Своєю шовковистою шерстю і виразними очима вони привертають увагу, але, як справжні тер'єри, залишаються вольовими і відданими. Їх невелика висота, лише двадцять п'ять тридцять сантиметрів, робить їх ідеальними для міських умов. Кавалер Кінг Чарльз Спаніель – сімейна собака з історією. Ця порода має глибоке коріння в британській культурі, часто зображується поряд із королівською родиною. Їх довга пишна шерсть і спокійний характер роблять їх придатними для будь-якого дому. Вони легко адаптуються до нових умов, що особливо важливо для людей, які хочуть знайти вірного друга, але не готові витрачати багато часу на догляд. Бішон Фрізе – ніжний компаньйон для відданої родини. Своїм пухнастим білим волоссям і життєрадісною поведінкою бішон Фрізе привертає увагу. Спочатку вирощені як болонки, вони вважають за краще бути поруч з людьми, але потребують щоденного догляду. Для тих, хто готовий приділяти час стрижці, ця порода стане джерелом емоцій і радості. Папійон – собака-метелик з характером. Зі стоячими вухами та елегантним зовнішнім виглядом пепелан привертає увагу своєю унікальністю. Ця порода енергійна та активна, але не підходить для дому з маленькими дітьми, оскільки вимагає уваги та дресирування. Їхня спритність і вірність роблять їх чудовими друзями по чарці в активних домівках. Міні-пінчер – компактний, але видатний.
Незважаючи на свій розмір, міні-пінчер не просто хороший маленький хлопець. Вони можуть виглядати як міні-версії доберманів, але у них свій характер, мужність, гордість і воля. Коротка шерсть полегшує догляд, а висока енергія привносить у життя свіжість і активність. Кернтер'єр – енергійний і пильний друг. Завдяки міцній шерсті та високому рівню енергії кернтер'єри спочатку були виведені для боротьби зі шкідниками, але сьогодні вони є чудовим вибором для активних людей. Їх пильність і активність роблять їх ідеальними для тих, хто цінує супровід у домі, але не готує великі простори. Важливо, не всі маленькі собаки однакові. При виборі породи слід враховувати не тільки красу і розміри, але й характер, від відданості до активності. Наприклад, бішон фризе потребує догляду, тоді як кернтер'єр вимагає більше енергії. А для тих, хто шукає компактного і невибагливого компаньйона, ідеальним рішенням можуть стати південні породи, такі як йоркширський тер'єр. Підсумок, на чому зупинитися у своєму виборі. Сучасний міський простір вимагає розумного підходу до свого вихованця. Маленькі собачки – це не тільки милі створіння, а й відповідальний вибір, який залежить від конкретних умов. Розуміння особливостей породи допоможе вам зробити правильний крок, щоб ваша собака стала не просто частиною вашого життя, а й джерелом довготривалої радості. Собака – це не просто домашня тварина. Це вибір, який впливає на ваш спосіб життя та емоційний стан. Перевірте, чи відповідає ця порода вашим цілям, і тоді песик стане надійним другом на довгі роки.